Всім привіт! Показується агресивний стиль гри на громі. На ньому я вважаю, що треба грати саме так, тому що в нього по пушці альфа хороша з близької дистанції, з далекої він по двісті всього лиш пуляє, а так в нього альфа там вісімсот. Тому ним треба грати агресивно. Одразу їдемо в місто. Спочатку будемо вичікувати, чи хтось виїде, чи прострілити. Якщо ні, то сам поїду в агресію вперед. Ну, стандартна позиція, поламати дерево і через куст стояти вичікувати. Поки чекаємо розкатку, щоб хтось ще засвітився, багато танків не світилось, і невідомо, чи треба їхати вперед, чи, чи ні. Тому трохи чекаю. Бачу, що в принципі багато ще хоча й не світилось, але й не піджало, то можливо є смисл поїхати вперед. Тут я частково лорку, ну, прострілити я не можу, але я її підсвітив. Досвітив, правильніше сказати. Тому і Центуріон бачить, що дивиться не на мене, агресивно викатую, звожусь до кінця, даю шкоду, відходжу в сторону. І він кадає, і я одразу їду вперед. Тут Д П М в грома дуже хороший, якщо стріляти саме з близької відстані. Я приймаю, дивіться, на одну тичку на чотириста, а даю вісімсот сорок. Шикарний розмір. І відкатую назад. В нього доволі е, хороша швидкість е, назад. Він може відкатувати швидко.
І тут бачу ІС третій. Мені трошки ушко заважає, я б зараз виїхав би і дав. Але вона мені перекриває простріл. Я одразу не стріляв, тому що думав, вдруг промажу. Хоча, ну, зараз вже розумію, що ушка перекриває, то краще би навмання кинув. Бачу, що ТВПшка ззаду. Ну, не ззаду, а паралельно. Є, і я виїжджаю, щоб їй дати тичку. Чекаю, щоб вона помилилась, виїхала, вона помиляється. сімсот даю. І як бачите, я граю весь час, граю з близької відстані, тому в мене висока альфа. І їду е, обратно наверх. Тут от чарика зустрічаю і через каток йому кидаю, щоб він нікуди не поїхав. І, ну, можливо, це знадобиться пізніше мені, щоб він був без римки. Центуріона мені добивати невигідно, але, в принципі, якщо треба, то доб'ю. Чекаю, може сто третій помилиться, виїде. М-м, ні, вони не їдуть щось вперед. Треба самому агресувати, їхати в сто третього. Шотного я не буду забирати, а от сто третього поїхати треба. Навіть якщо я в спину одну тичку отримую. Швидкий поворот з пробілом можна робити. От, і знову даю альфу. Вона менше, ніж хотілося би, але все одно. І той ж чарік, що я вже давав, добираю просто його. І чотири двісті за, ну, за скільки, за три хвилини десь реально в бою. Дуже легко накидав, взагалі не напрягаючись. Просто виїжджав, в розмін йшов і давав альфу. Ось такий саме gameplay на громові. Даєш тичку на вісімсот, отримуєш там на двісті чотириста. І таким чином ти спокійно накидаєш. Тут їду вперед, не хочу позаду десь стояти далеко. Розумію, що в мене огляду недостатньо може бути, щоб підсвітити. Ну да, і таким чином я отримую тичку. Отримую від СУ сто тридцять пе ем. Ну і ось чотири вісімсот є. Тут ще я намагаюсь звестися. У мене не вистачає десь, ну, секунди, щоб кинути. На жаль. Я би міг би добрати, і це був би майстер.
Зараз в мене за цей бій я отримаю тисячу чотириста досвіду. Ну, чотири тисячі вісімсот є. Буду всім вдячний, хто підписується, ставить лайки. Пишіть в коментарі, як вам гром, чи граєте ви так само агресивно на ньому. Це допомагає, кожен коментар, лайки допомагають просувати український контент. Всім дякую, вдячний і до зустрічі.